Всім привіт! Готуємо яйця до Великодня. Додаю у воду сіль, яйця, куркуму та оцет. Все добре змішала та поставила готувати. Яйця кипіли у мене десять хвилин. Для насиченого кольору я залишила їх на двадцять хвилин у розчині. Остудила та добре протерла серветкою. Змастила руки білком та почала наносити поталь на яйця. Працюю з поталлю вперше, тому бачу, що потрібно дати трошки часу для того, щоб білок підсух. Мене так захопив цей процес, що я вирішила знову відварити яйця, але зробити їх світлішими, не тримати у розчині. Потім протерла яйця олією до блиску. Подивіться, що з цього вийшло. Я отримала золотаві яйця із чудовим відтінком.